Сьогодні я хочу вам показати найдорожчий готель в Варшаві. Бачите? Це медична палата. Вона коштує 1200 в сутки. Ось так вона виглядає. То коли ти не маєш страховки і медичного забезпечення. Ну, слава Богу, ми то все маємо, так як платимо податки, а так 1200 злотих в день. Бачите? Отака їда, отака палата. Це на наші гроші 12 тисяч гривень в сутки.